Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні ми розбираємо ну хіт, ну прям хітяру. Звичайно, ми хотіли розібрати нашумівшу новинку Дедпул та Росомаха. Але, як любить жартувати сам Дедпул, Дісней не любить ділитись правами, тому сьогодні ми розбираємо не менш гарячий фільм – це Дедпул 2. Також нагадую вам правила нашого каналу. Ми з вами дивимось фрагмент англійською, далі розбираємо його паралельно англійською та українською, ну і в кінці дивимось, як добре ви все запам'ятали. До речі, якщо ви вже дивились фільм, поділіться з нами у коментарях та скажіть, чию команду ви підтримуєте більше. Якщо ви за Дедпула, пишіть хештег Deadpool, а якщо ви за Росомаху, пишіть хештег Wolverine. Перед початком рекомендую підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб постійно бути в курсі новинок, які у нас виходять щотижня. Тепер давайте починати.
Supposedly she can rap too.
Yeah. Like that. Terrific. These are all terrific.
Meet Bedlam.
Cool name. Superpowers?
I can distort electrical fields, including the one inside your brain, causing anxiety, confusion, pain.
So basically, you're Dave Matthews. We can use him.
I'm a zeitgeist.
Cool. I like so you have the power to put your finger on the pulse of society?
No. No, I spit acidic vomit.
Oh.
Do you want me to demonstrate?
No, thank you.
No, we'll take your word for it.
Well, yeah. Listen, we've all eaten at Arby's, okay?
<laughs> And this is the Vanisher.
But Vanisher! <laughs> Nice!
Right?
He's not here, is he?
He may be running late. Supposedly she can rap too.
Yeah. Like that. Terrific. These are all terrific.
Meet Bedlam.
Cool name. Superpowers?
Supposedly she can rap too. I like that. Terrific. These are all terrific. Meet Bedlam. Cool name. Superpowers? Кажуть, що вона ще й реп читає. Мені це подобається. Чудово. Вони всі чудові. Знайомтесь, Бедлам. Круте ім'я. Суперсили. Supposedly – це в нас з вами вирогідно, ймовірно, припускається, начебто. Тобто, коли ми хочемо сказати, що ми в чомусь не впевнені, ну тобто, ймовірно, може. Взагалі в нас з вами є дієслово, це to suppose – припускати. To rap – читати реп. Тут, в принципі, все в нас з вами просто. Далі у нас з вами йде модальне дієслово, це can, могти, вміти у теперішньому часі. Нагадую, що після нього вживаємо першу форму дієслова без to, тобто інфінітив без to. І далі в нас з вами також є цікаве слово, це terrific, чудовий, прекрасний, винятковий. Іноді можна ще означати, що такий дуже якийсь сильний або потужний. Головне не плутати його з terrible, тобто жахливий. Або ще є прикольне слово terrifying, це типу жахаючий. Terrific – чудовий, terrifying – жахаючий.
І взагалі з terrific можна вжити, наприклад, terrific idea, тобто чудова ідея. To meet – зустрічати. Далі у нас з вами йде цікавинка, це ім'я персонажа. Bedlam – ім'я персонажа або слово, що означає якийсь такий хаос, безлад. Тобто в буквальному сенсі слово Bedlam походило від ім'я лікарні для психічно хворих у Лондоні, тобто Bethlehem. Cool name – круте ім'я. Cool – крутий, ми з вами це знаємо. Ну і superpower – це суперсила.
I can distort electrical fields, including the one inside your brain, causing anxiety, confusion, pain.
I can distort electrical fields, including the one inside your brain, causing anxiety, confusion, pain. Я можу спотворювати електричні поля, в тому числі і в вашому мозку, викликати тривогу, розгубленість, біль. To distort – це ми з вами спотворювати, викривляти, тобто змінювати форму чи характер чогось. Electrical fields – електричні поля. Field – поле. To include у нас з вами це включати. А у нас з вами тут форма, бачите, така ing, тобто з цим закінченням, то ми кажемо з вами including, тобто включаючи, зокрема. Inside – це усередині. Inside your brain – усередині мозку. Brain – мозок. To cause – це в нас з вами викликати. Далі давайте розберемо, що він може викликати. Це anxiety – тривога, confusion – розгубленість, pain – біль. А тут можна і побачити, чому собі саме таке ім'я взяв герой. Нагадую, що Bedlam – це назва лікарні для психічно хворих, а сам герой може викликати тривогу, розгубленість, біль. В коміксах цей герой, до речі, виглядав так. Як вам така суперсила? Як на мене, це одночасно круто, але трошки і сумно. Я завжди хотіла літати. А ви? Поділіться, яку суперсилу хотіли б мати ви.
So basically, you're Dave Matthews. We can use him.
So basically, you're Dave Matthews. We can use him. Тож, по суті, ти Дейв Меттьюс. Ми можемо його використати. Basically, це ми з вами отже, в основному, зазвичай використовується для якогось такого підведення підсумків. Наприклад, може бути basically the same, тобто практично те ж саме. To use у нас з вами це використовувати. І ще є прикольне слово, яке можна від нього утворити, це useful – корисний. І некорисний, безкорисний, у нас з вами якийсь такий непотрібний, це useless. Розповідаю про цю відсилку до Дейва Меттьюза. В чому тут така фішка, в чому тут прикол? Є такий факт маленький, що Райан Рейнольдс трохи фанат цього гурту, і в нього навіть є фото в інтернеті, де видно, що в нього є тату з цим гуртом, тому, можливо, тут є така відсилка, що цей герой засідає в нього в голові, як і сам Дейв Меттьюз. В український цей жарт було би доволі складно перекласти, тому в перекладі Дедпул каже, в принципі, як і галіма попса. Але якщо у вас є якийсь такий свій варіант цього жарту, діліться з нами в коментарях.
I'm a zeitgeist.
Cool. I like so you have the power to put your finger on the pulse of society.
I'm Zeitgeist. Cool, I like it. So you have the power to put your finger on the pulse of society. Я дух часу. Круто, мені подобається. Отже, ти можеш тримати руку на пульсі суспільства. Zeitgeist, назвемо це дух часу. Взагалі це термін, тобто такий домінуючий інтелектуальний, моральний і культурний клімат епохи. Для мене це слово трошки складне, тому що я також вчила німецьку, то мені хочеться його прочитати як Zeitgeist. Тому перепрошую, якщо десь в мене прорветься. Cultural Zeitgeist – це культурний дух часу, наприклад. Що в нас далі з вами тут є? Power – це сила. Put your finger on the pulse of society, тобто поставити свій палець на пульс суспільства, дослівно. Але по факту це вміти точно визнати якийсь такий поточний стан або настрої суспільства, розуміти, що зараз важливо або актуально. Finger у нас з вами це палець. Pulse of society – пульс суспільства. Finger on the pulse – це бути типу в курсі подій, тримати руку на пульсі, але вони кажуть пальчик на пульсі.
No. No, I spit acidic vomit.
Oh.
Do you want me to demonstrate?
No, thank you.
No, we'll take your word for it.
Well, yeah. Listen, we've all eaten at Arby's.
No, no, I spit acidic vomit. Oh, do you want me to demonstrate? No, we'll take your word for it. Thank you. Yeah, listen, we have all eaten at Arby's. Ні, ні, я блюю кислотою. О, хочете, щоб я продемонстрував? Ні, повіримо тобі на слово. Дякую. Так, послухай, всі ми їли в Арбі, ясно? To spit у нас з вами це плювати. Spit it out є прикольний вислів, який означає, типу, висловити те, що на думці, дослівно виплюнути те, що на думці. Acid у нас з вами це кислота. Vomit – це блювота. To demonstrate – демонструвати, ну і take your word for it – це повірити на слово. We have all eaten at Arby's, тобто ми всі їли у Арбі. Це така жартівлива фраза, яка підкреслює, що ця їжа в мережі ресторанів швидкого харчування може викликати дискомфорт у шлунку або погане самопочуття. До речі, хоча в українській, можливо, трошки важко зрозуміти з перекладом оці всі речі про дух часу і про момент про пульс суспільства, але жарт переклали дуже доречно, тому що Дедпул каже, всі ми їли шаурму в переході, що, я думаю, по відгуках не найкраща ідея.
Okay.
And this is the Vanisher.
But Vanisher! <laughs> Nice!
Right?
He's not here, is he?
He may be running late.
And this is the Vanisher, but Vanisher, nice, right? He's not here, is he? He may be running late. А це зниклий, але зниклий? Здорово, правда ж? Його тут немає, так? Можливо, він запізнюється. Vanisher – це називаємо зникаючий. To vanish – зникати. У нас це миючий засіб, всі знають, що таке vanish, я сподіваюсь. І в англійській є прикольна фраза – це vanish into thin air, тобто зникнути без сліду, немов розчинитись в повітрі. Is he – це називаємо хіба, використовується для підтвердження або виразу якогось сумніву.
Щодо чого ви сказали раніше, це таке хвостикове питання. To run late – це запізнюватися. Мені ще подобається фраза to be dead on time, тобто, ну, запізнитись прямо вщент, вкрай, максимально запізнитись. Я її досить часто юзаю. Ну і є також класна фраза better late than never. Краще пізно, ніж ніколи. До речі, друзі, роль того самого Венішера, котрого так ніхто і не бачив, зіграв Бред Піт. Він з'являється в одному моменті фільму. Ну, як зіграв? З'явився. Ви знаєте, англійська – це також свого роду суперсила. І вам може здаватися, що нею володіє півсвіту, але ця сила вам дає таку велику кількість можливостей, що важко уявити. Тому краще прикласти максимальну кількість зусиль до вивчення англійської, тому я можу порекомендувати перший урок в онлайн-школі англійської мови Englishdom. Це унікальна можливість прокачати свою англійську у розмові один на один з викладачем, що дозволить вам реально вивчити велику кількість слів та фраз. Перший урок в Englishdom абсолютно безкоштовний, а це означає, все, що вам потрібно зробити, це перейти в описі профілю за посиланням та записатись. А ми продовжимо.
My name's Rusty, but I go by Shatterstar.
That's good, yeah.
That's good. Yeah, Rusty is terrible.
Tuffy.
So, where are you from?
The planet Mojo World.
Yeah, I guess.
So you're, I mean, you're an alien, I guess. How does that help us?
I'm basically better than you at everything.
Just once, I'm going to find a planet of people that are worse than me at everything. A whole bunch of functional idiots. I'm going to go there and I'm going to be their Superman.
Isn't that Canada?
You shut your goddamn trash mouth.
Meat.
Domino.
What's your shtick?
I'm lucky.
That's not a superpower.
Yeah, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yeah, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't. It really isn't.
Yeah, it is. No, it isn't.
Yes, it is.
Told you.
Get out of my head!
I'm not in your head. I'm in an 11-year-old's bedroom.
Well, if you're so lucky, then what are you doing here with us?
Oh, well, I don't know yet.
What's that supposed to mean?
There's a reason why I'm here, and I'll know when I know. Everything usually just kind of works out for me.
Like 2008 Ryan Reynolds.
I don't know who that is.
You're hired.
My name's Rusty, but I go by Shatterstar.
That's good, yeah.
That's good. Yeah, Rusty is terrible.
Tuffy.
So, where are you from?
My name's Rusty, but I go by Shatterstar. That's good, yeah. Rusty is toughy. Terrible. So, where are you from? Мене звати Расті, але мене кличуть Шаттерстар. Це добре, так. Расті – це міцний горішок. Жахливо. То звідки ти? Rusty – це в нас з вами іржавий. I go by – це мене кличуть, я йду під іменем. Ще можна сказати alias – це в нас з вами псевдонім або інше ім'я, яке людина використовує. До речі, ще є така гра, можливо, ви знаєте. Далі у нас з вами йде toughy, це в нас з вами такий міцний горішок. Ну і terrible – жахливо, ми з вами вже його сьогодні проходили.
Planet Mojo World.
Yeah, I guess.
So you're, I mean, you're an alien, I guess. How does that help us?
I'm basically better than you At everything.
The planet Mojo World. So you're an alien, I guess. How does it help us? I'm basically better than you at everything. Планета Світ Моджо. То ти прибулець, я так розумію. Як це нам допоможе? Я практично в усьому кращий за вас. Planet – це ми з вами планета. Alien – це прибулець, тобто істота з іншої планети. Також може означати щось таке чужорідне або незвичне. Наприклад, alien to – це чужий для, незнайомий з чимось. Ще можна сказати, до речі, out of this world – це коли ми хочемо сказати, що щось прямо не з цього світу, щось таке дивовижне або дуже добре. I guess, називаємо це я гадаю. Ну і basically – це по суті, загалом, в основному. Better than you at everything – це в усьому краще за вас.
And just once, I'm gonna find a planet of people that are worse than me at everything. A whole bunch of functional idiots. I'm gonna go there and I'm gonna be their Superman.
Just once, I'm gonna find a planet of people that are worse than me at everything. A whole bunch of functional idiots. I'm gonna go there and I'm gonna be their Superman. Хоч раз я знайду планету людей, які гірші за мене в усьому. Цілу купу функціональних ідіотів. Я полечу туди і стану їхнім суперменом. Just once – це в нас з вами хоч раз. I'm gonna – я збираюся. Це така граматична конструкція, яка повністю звучить як I'm going to, тобто збирати щось зробити. Коли у вас є лише такий намір, тобто 50 на 50. Може, ви це зробите? Може, ні. Worse – це ми з вами гірше, йде від слова bad – поганий. А ще може бути worse off – це у гіршому становищі. A whole bunch – це ми з вами така ціла купа, велика кількість. Використовується для підкреслення великої кількості чогось. Functional idiot – це ми з вами, ну, функціональний ідіот, як ви могли зрозуміти з контексту, тобто це люди, які здатні функціонувати, але насправді вони не дуже розумні або мають якісь такі обмежені можливості. До супермена можна також додати Hero of the Day, тобто герой дня, той, яким захоплюється або пишається. Відсилка на супермена в коміксах Marvel – це такий собі стьоп над героєм. Тому що якщо ви знайомі з коміксами DC, знаєте щось про супермена, то вам відомо, що він сильний тільки на землі, а на Криптоні він звичайний криптонієць, можливо, навіть не кращий. Як то кажеться, на землі Іван Франко, а на Криптоні продовження знають тільки дорослі. До речі, у нас тут є взагалі фанати DC. Відгукніться в коментарях, можливо, ми з вами щось розібрали.
Isn't that Canada? You shut your goddamn trash mouth. Meet.
Domino.
What's your shtick?
Isn't that Canada? You shut your goddamn trash mouth. Meet Domino. What's your shtick? Хіба це не Канада? Закрий свою кляту пащу. Знайомтесь, Доміно. У чому твій фокус? Isn't that – це в нас з вами хіба це не. Використовується для вираження якогось такого припущення чи здивування. Canada у цьому контексті це може бути такою жартівливою реплікою, що натякає на стереотипи про Канаду, такі як миролюбивість та спокійне життя. Американці досить часто потішаються з канадців. Як ви думаєте, де життя краще, в Америці чи в Канаді? Пишіть свою думку в коментарях, можете навіть заюзати смайлики флагу Канади чи Америки. Shut – це в нас з вами закрити. Shut your mouth – закрий рот. Mouth – рот.
Goddamn trash mouth – це у нас з вами така клята паща, можна перекласти. Goddamn – це проклятий, чортовий. Trash – сміття. Ну і з вами тут є також цікаве таке слово, це в нас з вами shtick. Shtick – це в нас з вами такий фокус, трюк, прийом. What's your shtick? Це типу можна сказати як what's your thing? У чому твоя фішка?
I'm lucky.
That's not a superpower.
Yeah, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yeah, it is.
No, it isn't.
It is.
No, it isn't. It really isn't.
Yeah, it is. No, it isn't.
Yes, it is.
Told you.
I'm lucky. That's not a superpower. Yeah, it is. No, it isn't. Yeah, it is. No, it is. Yeah, it is. No, it isn't. Yeah, it really isn't. No, it isn't. Yes, it is. Told ya? Мені пощастило. Це не суперсила. Ні, суперсила. Ні, не суперсила. <laughs> Так, суперсила. Ні, суперсила. Ні, неправда. Так. Ну, я ж казала. У них тут така, бачите, дружня суперечка, але все ж таки Дедпул погоджується з нашою героїнею. Давайте розбирати. Lucky – це в нас з вами такий щасливий, везучий. Superpower було вже сьогодні в нас з вами, це суперсила. Told ya – це такий вираз, коли ми можемо використати, коли хочемо сказати, типу, казала ж тобі. Тобто вказує на те, що про це говорилося раніше, і тепер воно підтвердилось. Told you so, я ж казала тобі, наприклад. Ви знаєте, як на мене, вдача – це суперсила. Я б хотіла мати таку суперсилу. А що думаєте ви?
Get out of my head!
I'm not in your head. I'm in an 11-year-old's bedroom.
Wow.
Get out of my head. I'm not in your head. I'm in 11 years old bedroom. Забирайся з моєї голови. Я не в твоїй голові, я в спальні 11-річної дівчинки. Get out – це забирайся. Head – голова, ну і bedroom – це в нас з вами спальня.
If you're so lucky, then what are you doing here with us?
Oh, well, I don't know yet.
What's that supposed to mean?
Wow, if you're so lucky, then what are you doing here with us? No, I don't know yet. What's that supposed to mean? Ого, якщо тобі так пощастило, то що ти тут робиш з нами? Я ще не знаю, що це має означати. To know, назвемо це знати. Yet ще не зазвичай використовується в present perfect, коли ми щось ще не знаємо чи не робили. Supposed to mean має означати. Ще можна сказати to clarify, уточнити. What that's supposed to mean, чи можна замінити на to clarify, тобто уточнити про щось.
There's a reason why I'm here, and I'll know when I know. Everything usually just kind of works out for me.
Like 2008 Ryan Reynolds.
I don't know who that is.
It means that I don't know yet, but there is a reason why I'm here and I'll know when I know. Everything usually works out for me. Like 2008 Ryan Reynolds? I don't know who that is. Це означає, що я не знаю, але є причина, чому я тут, і я дізнаюся, коли дізнаюся. Зазвичай у мене все виходить, як з Райаном Рейнольдсом у 2008-му.
Я не знаю, хто це. It means that – це означає що. Тобто ми вводимо якесь таке пояснення чи тлумачення. Reason – це з вами причина. Work out – це спрацювати або тренуватися. In the end, it all works out. Тобто в кінці кінців все вирішується. У нас з вами тут є like, це у нас з вами може бути подобатись, ми це пам'ятаємо, або в нашому контексті це як. I don't know who that is, я не знаю, хто це. Ну, кажемо, що ми поняття не маємо якоїсь навіть думки, згадки про те, хто це такий. Ще можна сказати not familiar with, тобто бути незнайомим з. Насправді, жарт про Райана Рейнольдса 2008 року – це такий сарказм, тут треба дещо уточнити і стьоп одночасно навіть. У 2008 році Райан Рейнольдс одружився, але цей шлюб тривав недовго. І він хотів витягнути персонажа Дедпула з Росомахи і отримати сольник, але Фокс йому заборонив. І всі три фільми, які вийшли в тому році, в нього не стали хітом. Тому насправді так все в нього виходило не дуже.
You're hired.
Lucky me.
Okay, you're hired. Oh, lucky me. Гаразд, тебе прийнято. О, як мені пощастило. To hire – це наймати на роботу. To fire – звільняти з роботи. До речі, друзі, про Дедпула і Росомаху, про яких ми говорили на початку. Уся сім'я Райана Рейнольдса прийняла участь від його дружини Блейк Лайвлі до всіх його дітей. Всі дітки зіграли якісь ролі, а їхній син Олін зіграв Бейбі Пула.
I like her. And last but not least,
Peter.
Am I getting catfished here, or any powers you want to tell us about? Any,
No, I don't have one. I just saw the ad.
No superpowers at all.
I have both type 1 and 2 diabetes.
Ow! Oh!
That's all the diabetes.
Right? Yeah, you got them all. If you find a type 3, let us know. Yeah. You're in.
Yeah. I like her. And last but not least,
Peter.
I like her, and last but not least, Peter. Вона мені подобається. І останній, але не менш важливий, Пітер. To like – це подобатись. Last but not least – це останній, але не менш важливий. Така собі прикольна фраза.
Am I getting catfished here, or any powers you want to tell us about? Any,
Am I getting catfished here or any powers you want to tell us about? Це що, на мене ловлять сома, чи є якісь здібності, про які ти хочеш нам розповісти? To get catfished – це коли людина бере інформацію та образи зазвичай від інших людей і використовує її для створення якоїсь такої нової особистості, ідентичності для себе. Тобто ловити на сома, ловити сома ще може бути українською. Powers – це ми з вами сили, як superpower, суперсили. Wanna – це ми з вами скорочена форма want to – хотіти. Ну і tell about – це розповісти про.
No, I don't have one. I just saw the ad.
No, I don't have one. I just saw the ad. У мене немає, я просто побачив рекламу. Ad – це ми з вами advertising, тобто реклама чи оголошення. Ще можна сказати to add, там дві буковки D, це в нас з вами додати.
No superpowers at all.
No superpowers at all. Зовсім ніяких надздібностей. At all – це взагалі зовсім. Тобто ми його використовуємо для підсилення заперечення чи якогось такого сумніву.
I have both type 1 and 2 diabetes.
Ow! Oh!
That's all the diabetes.
Right? Yeah, you got them all. If you find a type 3, let us know.
I have both type 1 and 2 diabetes. Oh, that's all the diabetes, right? Yeah, you got them all. If you find a type 3, let us know. У мене діабет першого і другого типу. Оу, це все через діабет, так? Так. У тебе будуть всі, якщо знайдеш третій тип, дай нам знати. Diabetes – це в нас з вами діабет. Having both – мати обидва. Бачите, тут having, типу, як в теперішньому часі, прямо зараз в нього є два. Type – це в нас з вами тип чи вид. Right чи не так? Прикольне таке слово, яке вказує на якесь таке очікування, підтвердження цього очікування або уточнення. You got them all, тобто ти отримав всі, тобто всі варіанти в нього охоплені. Ну і if you find, це якщо ти знайдеш. Тут ми з вами таке умовне речення, яке вказує на можливість чи умову. Типу, якщо це станеться, let us know, дай нам знати.
Yeah. You're in.
Yeah.
Yeah, you're in. Fuck. Так, ти в справі. Бляха. You're in – це ти в справі або може бути ти всередині. Наприклад, you're in the building, тобто ти у будівлі. Fuck – це називаємо бляха чи дідько. Насправді, друзі, персонаж Пітера є і в коміксах, але там він агент і навіть має якісь суперсили. І це той самий персонаж. Але, наскільки ви знаєте, у супервсесвітах Марвела свої правила, тому все відбувається по своїм канонам. Ну що, друзі, ось ми і завершили розбирати. Давайте подивимося все спочатку до кінця та подивимось, наскільки гарно ви все зрозуміли та засвоїли.
That's good.
Supposedly she can rap, too.
Yeah. Like that. Terrific. These are all terrific.
Meet Bedlam.
Cool name. Superpowers?
I can distort electrical fields, including the one inside your brain, causing anxiety, confusion, pain.
So basically, you're Dave Matthews. We can use him.
I'm a zeitgeist.
Cool. I like it. So you have the power to put your finger on the pulse of society?
No. No, I spit acidic vomit.
Oh.
Do you want me to demonstrate?
No, thank you.
No, we'll take your word for it.
Well, yeah. Listen, we've all eaten at Arby's, okay?
Yeah. And this is the Vanisher.
But Vanisher! <laughs> Nice!
Right?
He's not here, is he?
He may be running late.
My name's Rusty, but I go by Shatterstar.
That's good, yeah.
That's good. Yeah, Rusty is terrible.
Tuffy.
So, where are you from?
The planet Mojo World.
Bad name.
So you're an alien, I guess. How does that help us?
Yeah, I guess.
I'm basically better than you at everything.
And just once, I'm going to find a planet of people that are worse than me at everything. A whole bunch of functional idiots. I'm going to go there and I'm going to be their Superman.
Isn't that Canada?
You shut your goddamn trash mouth.
Meat.
Domino.
What's your shtick?
I'm lucky.
That's not a superpower.
Yeah, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yeah, it is.
No, it isn't.
It is.
No, it isn't. It really isn't.
Yeah, it is. No, it isn't.
Yes, it is.
Told you.
Get out of my head!
I'm not in your head. I'm in an 11-year-old's bedroom.
Well, if you're so lucky, then what are you doing here with us?
Oh, well, I don't know yet.
What's that supposed to mean?
There's a reason why I'm here, and I'll know when I know. Everything usually just kind of works out for me.
Like 2008 Ryan Reynolds.
I don't know who that is.
You're hired.
Lucky me.
I like her.
And last but not least,
Peter.
Am I getting catfished here, or any powers you want to tell us about? Any,
No, I don't have one. I just saw the ad.
No superpowers at all.
I have both type 1 and 2 diabetes.
Ow! Oh!
that's all the diabetes.
Right? Yeah, you got them all. If you find a type 3, let us know. Yeah. You're in.
Yeah.
Ну що, друзі, настав час тесту. Shtick – це трюк, палка, сморід. Rusty – це нудний, гігантський і ржавий. Terrible – це жахливий, чудовий, захоплений. Ну що, друзі, на сьогодні це все. А якщо вам дійсно сподобалось, напишіть, будь ласка, у коментарях, який персонаж чи яка частина Дедпула ваша найулюбленіша. Також в коментарях ви можете запропонувати фільм, серіал, мультсеріал, телешоу чи зірку на розбір, адже саме ваша пропозиція може стати наступною. Також нагадую вам про унікальну можливість прокачати свою англійську на онлайн-уроці в школі англійської мови Englishdom. Все, що потрібно зробити, це натиснути зараз на кнопку, яку ви бачите перед собою, та записатись. Ну що ж, я прощаюсь і до наступного відео. Bye!